В Україні деякі категорії пенсіонерів повинні проходити так звану ідентифікацію. Це потрібно для того, щоб і надалі отримувати соціальні виплати від держави. Сама ідентифікація потрібна для того, щоб у пенсійному фонді розуміли, що отримувач пенсій – це живі люди, які використовують кошти саме для себе. Тому у цьому відео покажу, де можна подивитись, чи проходили ви ідентифікацію, а якщо проходили, то коли і яким чином. Будь онлайн, вирішуй питання просто з дому. По-перше, потрібно перейти на портал Пенсійного фонду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Натискаємо «Вхід». Які є варіанти авторизації в особистий кабінет Пенсійного фонду, на каналі є таке відео. Посилання на нього також буде в описі. Я буду входити за допомогою електронного підпису від Приватбанку. Як швидко зробити такий електронний підпис, посилання також буде в описі. Обираю Приватбанк. Далі обираю файл ключа, який збережено на комп'ютері, та прописую пароль для цього ключа. Увійти. Після авторизації вам потрібно буде перейти на вкладку «Моя ідентифікація». І тут ви зможете побачити дату ідентифікації та яким чином вона відбулась. Важливо, якщо пенсіонер не потребує ідентифікації або жодного разу її не проходив, тому поля «Дата» та «Джерело» будуть пусті. Сподіваюсь, відео було вам корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.